Тисячі просиджених в грі годин, сотні зламаних ігрових девайсів та мільйони гравців, що очікують чергову обнову. Це все про ем ем о, тобто масові онлайн-ігри. Вітаємо на території ігрової вулиці. Сьогодні ми поговоримо про моба жанр і про те, що робить його найпопулярнішим з ем ем о. Та перед тим, як розповісти про успіхи розробки ігор, прошу, послухайте й про те, як самому можна стати розробником.
За сім років в індустрії я впевнено можу сказати, що геймдизайнер – це творець унікального досвіду, і саме від нього залежить, чи пройдуть гру з початку до кінця, чи полишать через півгодини гри. Як генерувати робочі ігрові механіки та занурювати гравця у flow гри, створювати зрозумілу ігрову документацію. За вісімнадцять занять ти познайомишся з теорією ігрового дизайну, складеш концепт гри, презентуєш його спеціалістам і зможеш подаватися до ігрових студій.
Уся інформація та посилання в описі під відео. МОБА на людський звучить як мультиплеєр онлайн Battle Arena. Ось її концепт. Існує дві команди у відносно симетричній мапі, що за допомогою унікальних здібностей обраних персонажів повинні знищити базу супротивника або ж набрати найбільше очок. На історичній прямій так і з'явився перший жанр, який протипоставив альтернативу шутерам, особливо у кіберспорті. Раніше стратегії, звісно, були частиною змагань, як, наприклад, Age of Empires два чи Stronghold, але все ж геймплей був не надто унікальний. Вся професійність сходилась до вивчення таймінгів виконання певних дій, як, наприклад, порядок створення будівель на базі та створення війська. Варіативність та командна гра і зовсім були відсутні. Раніше згадана Age of Empires два та її мітологічний брат-близнюк Age of Mythology, певно, одна з перших створила дійсно сильно різний геймплей в залежності від обраної нації. Хопа! Мене майже спіймали знавці ігрової історії. Дійсно, в StarCraft, що вийшов за рік до неї, вже були різні за геймплеєм фракції, але їх було в рази менше і вся ставка йшла на навички контролю окремого юніта та їх груп, так званий мікроконтроль. У висновку кожен такий матч, який майже завжди був дуеллю, зводився до найвищого А П М, тобто Action per Minute. Це підрахунок натисків на клавіші та дії мишею в грі за хвилину. Не надто видовищно дивитись на двох корейців, ніякого расизму, StarCraft шалено популярний у Південній Кореї, що творять непотребства з бідолашними клавіатурами своїми надзвуковими пальцями. Ну ніяких емоцій, немає командного духу, матчі швидкі, та й доля матчу може бути очевидна через розуміння досвіду гравця. Якщо зіграна стара команда грає проти молодого стаку, завжди є шанс на неочікуваний виграш другої або принаймні цікаву гру на захист честі клубу. Так ми і дійшли до того, що живить мобу.
Командність. Першою мобою вважають мапу для того ж Старкрафту під назвою Aeon of Strife. Оскільки редактор мап Старкрафту першого не славився гнучкістю, тут гравець міг обрати одного з восьми персонажів, дещо різних за характеристиками та типом атаки, і міг піти місити ворогів під управлінням комп'ютера та ворогів людей. І це все на мапі з трьома лініями, поділеними діагоналлю. Однак спільнота фанів стратегій Blizzard помітила новинку. У редакторі мап Warcraft три Reign of Chaos вже можна було створювати зі стратегії все, від симулятора польотів до шутеру від першої особи. І переосмислити Aeon of Strife вирішив гравець з ніком Eul. Герої тепер покращувались у ході гри. Були додані унікальні здібності та рівні прокачки. Окрім того, з'явились ще й нейтральні, контрольовані комп'ютером істоти. Герої у командах п'ять на п'ять вели баталії магією й стусанами, аби знищити базу супротивника та побачити бажане повідомлення з оголошенням переможця. Так, це ця сама Дота. Хто не в курсі, якщо ще такі є, Дота – це Defense of the Ancients, перекладається як «захист древніх». І тут понеслась. За інформацією сайту гейм девелопер точка ком, до дві тисячі дев'ятого року в Доту пограло понад десять мільйонів гравців. Цей режим став навіть популярнішим гри у саму стратегію в онлайні, в плані у її стандартні режими. Це й не дивно, гравці Варкрафту взагалі створювали мапи нічим не гірші за якісь інді-ігри, а часом і на голову вище за них. Якщо згадати, що наступні п'ять років наповнять інтернет флеш-сміттям, то і зовсім прокидається якийсь сум від декадансу. Мапа постійно оновлювалась, в неї з'являлись клони й послідовники, але вижила тільки Dota All Stars, що зібрала у собі найпопулярніші ідеї та режими, що устаткувались в спільноті. На цьому етапі карту розробляв вже не Eul, а IceFrog. З усім тим, один з артефактів у грі й досі називається його ім'ям, хоча водночас це й ім'я бога вітрів, тому хто зна. Цей самий льодяний жаб завітав у Valve і у дві тисячі одинадцятому році презентував першу версію Dota два, але шлях до цього був немалий, особливо у рамках кіберспорту. З цього моменту можна було говорити про виникнення культурного феномену. Починають проводитись турніри, створюються тематичні форуми, відеоконтент та меми. Хоча на той час актуальніше говорити про демотиватори. І все це по користувацько створеній мапі, лиш по мапі, це не окрема гра, це навіть не мод зі стороннім кодом, все побудовано у редакторі мап Варкрафту. Тут можна подивитись і на вітчизняну складову у створенні жанру. По-перше, слід сказати про те, що до дві тисячі двадцять другого, на жаль, існувало поняття ес ен де кіберспорту, яке чомусь включало й нас, хоч з цієї злої організації ми звалили ще у дві тисячі вісімнадцятому.
Тож наші гравці, коментатори, тренери й організатори розмовляли російською, грали в командах з росіянами та подекуди навіть переїжджали за порєбрік для солодкого життя під грошовим крилом російських організацій, деякі з яких частково або повністю належать нафтогазовим корпораціям ер еф. Тому не дивуйтесь наступним історіям. Є як є, час був іншим, бомби ще не падали у пологові будинки, а життя здавалось змістовним та злегка обнадійливим. Про що це я? Певно, найвідомішою ес ен де командою того часу стали ді ті ес. Вихідці з різних комп'ютерних клубів, локальні зірки, що об'єднались заради перемог.
Bruh. Look at this dude. <laughs> Wait till you see the. <laughs> No, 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 no. <laughs>
Зірковий склад такий: Даніл Ішутін, Денді, місто Львів, Ярослав Кузнєцов, ен ес, Москва, Дред, Андрій Голубєв, Москва, Дмитрій Купріянов, Lost of Heaven, теж Москва, і Артстайл Іван Антонов, Київ. Здається, ніби ж цілком російська команда з двома українцями, але все змінює наявність у ній організатора і за сумісництвом найпопулярнішого ес ен де стрімера Доти Віталія Волочая, Вілата. У ті далекі часи він адмінив російськомовні сайти з Доти, менеджерів ді ті ес, створив київську кіберспорт-арену та розвивав проект StarLadder. І все це не тільки за перебріком, але й в Україні. Взагалі, з усієї біографії Віталія плавно витікає його проукраїнська позиція. У всьому – в спорті, у політиці, у цінностях. Колись слід зробити про цю персону окреме відео. Напишіть в коментарях, чи хотіли б ви таке послухати. ді ті ес познайомила світ з кіберспортом Східної Європи. Її головним досягненням можна вважати ві ді сі дві тисячі десять в Ухані, де наші хлопці зіткнулись з тогочасними гегемонами доти, китайською командою EHOME. Вони програли, проте посіли почесне третє місце, бувши єдиними європейцями з призовими місцями на турнірі. В той самий час в Києві жив і отримував нагороду за нагородою клуб «Наві», названий в честь племені з фільму «Аватар». Його склад з Counter-Strike давав прочухана всім регіональним командам і потихеньку виходив на все європейські турніри. Відкриття дота команди було лише питанням часу. Після невеликої реформи організації вона отримала ширшу назву «Натус Вінсере» – народжені перемагати. Із цієї самої ді ті ес, що почала розхитуватись після гучного турніру ві ді сі, Наві виманили гравців, а саме Денді, Lost of Heaven та Артстайла. Саме таким зірковим складом вони перемогли на першому мільйонно-доларовому турнірі The International дві тисячі одинадцять.
Пізніше вони дійшли й до гранд-фіналу International два і третього. На цьому великі перемоги українських організацій у моба-турнірах поки що зупинились. Якщо, звісно, не зважати на локальні виграшні матчі та високі показники наших гравців у лідербордах дисциплін і регіонів. Що ж, досить про доту і її законну дочку, бо в неї був ще й брат Хон і сестра League of Legends. Остання теж була створена розробником мапи Dota All Stars, але не IceFrog'ом, а його попередником Guinsoo. Завдяки його геймдизайнерським здібностям виник той самий LoL та студія Riot Games. Гра передусім мала на меті взяти усе те, за що любили доту, і покращити у десяток раз. Систему пошуку матчів, безкоштовне розповсюдження, нові, недоступні на рушії Варкрафту механіки, можливість перепідключатись до матчів, розширена система рангів, косметичні покращення героїв, регулярні оновлення мапи – усе це перетягнуло чималу аудиторію з Варкрафту третього, який на той час вже був сильно застарілим у графіці. У кінці дві тисячі дев'ятого року гра вийшла у відкритий бета-тест, з чого почалась її глобальна історія успіху. Що нового могла запропонувати гра? Нових персонажів, чиї моделі були змодельовані наново, а не взяті з іншої гри, приємну систему автоатаки, можливість біндити клавіші здібностей без палок у колесах та мандрів у файлах конфігурацій. Зараз здається, що якось надто мало плюсів. Ніби все ж очевидне й просте, як одвічне питання до чмута. На той же час це був справжній набір фантазій дотерів про ідеальну версію їх гри. Нагадую, Dota два вийде ще тільки у дві тисячі одинадцятому році, а безкоштовно поширюватись стане ще пізніше. Про подальшу популярність LoL годі говорити. У дві тисячі дев'ятнадцятому році був зафіксований пік гравців, що грають одночасно, і це вісім мільйонів. Так, вісім лямів. Не усього гравців, не гравців на одному сервері, а вісім лямів одночасно. Не дивлячись на купівлю Riot Games китайським гігантом Tencent, Ліга Легенд досі є найпопулярнішою мобою у світі і не дає жанру вмерти чи злізти до локального рівня інді-проєктів. LoL наразі вже не просто гра, а франшиза. Наразі планується випуск ем ем о ер пе ге, файтингу та карткової гри по всесвіту. До того ж, вже існують автошахи з персонажами і здібностями з оригінальної гри. А ще ж був брат у цій дивній сім'ї моба. Хон, він же Heroes of Newerth. Що ж сказати про цю гру? Це графоністий ремейк мапи Dota All Stars. Прям репродукція. Хіба що додали голосовий чат, нових героїв та режими. Але в цілому це та сама Дота з Варіка.
Запозирилась вона ще у далекому дві тисячі дев'ятому році, хронологічно неподалік від Лолу. Але певно саме тому ця гра знайшла дуже локальну популярність, а двадцятого червня дві тисячі двадцять другого року останній сервер Хон пішов в історію. Поки LoL пропонував дійсно покращену та оновлену механіку, Хон просто грав на любові до звичайного й простого. Але в тому й проблема звичайного й простого, що воно швидко стає нудним і буденним. І тут ми вже підійшли до епохи двополярного світу МОБА, з однієї сторони LoL, з іншої Dota два. Обидві спадкоємиці слави Dota All Stars, обидві мають мільйонні аудиторії. І тут з'являється глобальна різниця між підходом Riot та Valve до кіберспорту. Поки кіберспорт LoL тримався виключно на ліцензійних турнірах від Riot, Dota два більшу частину своєї історії існувала на приватних турнірах та великому аматорському прошарку. Лише в останні роки Valve підгледіли сезони LoL і створили систему мейджорів та мінорів, тобто турнірів, що поділяють рік, впливають на запрошення команд до головного – The International. Та між цих гігантів були й менші, доволі амбіційні проекти, тим не менш. Prime World, Strife, Guardians of Middle-earth, Sins of Dark Age, Heroes of the Storm. Хоча, знаєте, про останнє доведеться поговорити більше. Герої Шторму були спробою Blizzard повернути доту її законному власнику. Як-не-як, кожна мапа, створена у мап-редакторі Warcraft три, належить саме Blizzard. Спочатку гра повинна була називатись взагалі Dota All Stars, але пройшли суди з Valve, які вже забили собі назву, тож якось не вийшло. До того ж, це виглядало б як паразитування на вже успішному тайтлі. Гра була такою собі солянкою світів Blizzard. Тут зійшлись герої світу Warcraft, StarCraft, Diablo і The Lost Vikings. Окрім впізнаваних персонажів, гра привнесла абсолютно інші механіки гри, зокрема відсутність суперництва в команді за досвід, він рівномірно розподілявся між усіма гравцями, і зміну умов перемоги в залежності від мапи, на якій ви граєте. Так-так, в цій мобі не існувало однієї єдиної мапи з унітарною умовою перемоги – знищення бази ворога. Тут кожна мапа змушувала виграти унікальним чином. Також були й персонажі, що відверто дивували, як Чогал, наприклад. Цим огром керували водночас два гравці, два юніти, яким керує один гравець. Це ми бачили і знаємо, а от таке навіть лякає. Проте Blizzard встановили монополію на турніри по героям шторму і водночас швидко перестали їх проводити. З часом оновлення ставали все рідшими, а команду розробників розпустили. В цілому це гарно демонструє зміну, що відбулась між старою та новою Blizzard. Перші створювали інноваційні ігри, другі лише живуть на заощадженнях минулих десятиліть та клепають ремастери й сиквели, не забувши про ес джі ві контент.
Але не згадуючи про фанатів, що любили Blizzard такими, якими вони були – вільними, жартівливими, геніальними. Ще одна вціліла у битві між Нексусом і древніми була Smite. Якщо подивитись на кор механіки, то це звичайнісінька лол-дота, певно, навіть банально у своїй простоті. Але є одне але. Вигляд від третьої особи і виключно направлені на область здібності. Smite має свій кіберспорт, що підтримується компанією-розробником. Але до рівня класичних дисциплін не дотягує. Та й, певно, не бажає дотягнути. Основна концептуальна фішка – пантеони богів та колаборації з франшизами. То вам аватара Анга завезуть, то Зевса. Це було тут ще до всяких ваших фортнайтів. Не існує речей поза політикою, це наш принцип як людей і як авторів GameStreetUA. Тож слід сказати й про те, як моба світ відреагував на російське вторгнення в Україну дві тисячі двадцять другого року. І спочатку Dota два. Valve не зробила нічого ані для українських, ані для російських гравців, у плані жодної допомоги, жодного покарання. Росіяни, звісно, мають проблему з поповненням коштів у гаманець Steam, але це більше заслуга MasterCard та Visa, бо Kiwi та Мір вони цілком приймають. За Z-свастику, колорадську стрічку та комуністичні символи немає покарань, хіба що за окремі екстремістські висловлювання та заклики. Але ці гадюки в курсі, як просто замаскувати виправдання геноциду під жарт, особливо коли модерація з англомовної країни та перекладає речення буквально. Щодо організації україномовних трансляцій, то вони є, але не заслугами Volvo. Тут працює наша студія коментування та аналітики Maincast на чолі з раніше згаданим Віталієм Волочаєм. Вони водночас мають ліцензію на ексклюзивну трансляцію як українською, так і російською. Від останньої, за словами Віталія, вони не відмовляються, оскільки це автоматично надасть її російським студіям, що лише замкне внутрішньоросійську інформаційну бульбашку та посилить економіку, бодай на пару десятків робочих місць. Ставитись до цього можете по-різному, але факт є фактом. Українці коментують двома мовами, і при цьому самі ми отримуємо робочі місця, надходження податків та контент з проукраїнською позицією. Знову-таки, тут грає стратегія невтручання Valve. Там, де вони можуть забити на проблему, вони це і роблять. Не без погляду на Китай, у якому вони конкурують з Лолом, Старкрафтом, Варкрафтом та купою інших ем ем о за гігантську аудиторію. Лол у цьому плані теж не особливо відрізняється, проте деяку позицію провів, приєднавши Україну до європейського регіону. До цього вона чомусь була у Раші. Взагалі дивно це, чому є регіон Північна Америка, Західна Європа, Південна Азія і Росія. Хоча де-факто країни у цьому регіоні далеко не тільки ер еф. Дали б вже назву Євразія або Західна Азія чи що. Так чи інакше, війна – це антонім спорту. Спорт про братерство, суперництво заради прогресу, чесність та відповідальність, дотримання правил. Усе це порушив наш почварний північно-східний сусід, тому не повинно бути жодних але у питанні відсторонення російських гравців.
Нещодавно сайт Leaguepedia, найбільша кіберспортивна вікі з Dota два, дозволив гравцям з Р Ф обрати нейтральний прапор. І це добре, але тоді варто задуматись, чому взагалі зараз можливо гравцю грати під прапором Р Ф. Кіберспорт наразі стикається з проблемою моралі. Чи варто, наприклад, піарити К Н Р, допускаючи команди, що спонсуються урядовими корпораціями? Чи варто банити гравця за те, що той сказав волю Гонконгу? Чи можливо поставити українця та росіянина під його ж прапором в один турнір? Або, що гірше, чи буде правильним організації викупити гравця росіянина і поставити у стак з українцем, коли він вже підписав контракт? Кіберспорт вже не буде таким мирним і інфантильним. Він подорослішав, і прийшов час приймати дорослі рішення. Наостанок хочу подякувати нашим меценатам на Buy Me a Coffee та Monobank. Завдяки вам наша діяльність залишається можливою. Також хочу нагадати, що відтепер наші відео будуть з'являтись у аудіоформаті в телеграм-каналі, аби навіть без світла та стабільного зв'язку ви могли почути нас. І сподіваюсь, ще зустрінемось на просторах ігрової вулиці.